New York,
Новий влог, сонячна погода, ідемо на пляж. Жаль чи на щастя, ситуація зараз така, що знімання влогу дуже сильно залежить від погоди і від мого настрою. Я все ж таки твердо вирішила, що ніяких зйомок, коли я не в ресурсному стані, не буде. Бо, блін, я навіть не можу потім це монтувати. Це жахливо виглядає. Депресушна я, як модно казати. Не модно казати, я почула, що це не депресія, це е, депресивний епізод. От у мене був депресивний епізод. Зараз він пройшов. Тому йдемо зі мною.
New York,
Так, ніби все працює. Несподівана склейка. Вчора настільки швидко змінилася погода, що мій шок у шоці. Я хочу записати про це трошечки, тому що вчора зняти взагалі було неможливо. Ми приїхали, плюс було плюс двадцять п'ять. І, ну, ви бачили, я мочила ніжки в океані, було так вайбово. Діти, там було багато дітей, які гралися в пісочниці. Люди, я так розумію, з самого ранку відпочивали. Коротше, ми приїхали, почилили буквально, не знаю скільки, півгодинки, добре, що встигли хоч так почилити. І е, змінилася погода, піднявся вітер, дуже сильний вітер. Типу він зносив він Єву, е, здув так, що вона, е, він типу підштовхнув її, <laughs> вітер. Вона впала, забилася, е, драма, сльози. Ми були в компанії, де була маленька дитина, е, відповідно з коляскою. Добре, що дитина була на руках, тому що коляску е, також здуло. Е, Всі дитячі іграшки розлетілися, ми це збирали швидко. Трохи далі хлопці смажили шашлики, і також на столі було все розкладено, це все здуло, всі інші люди також все збирають. Коротше, це був такий кіпіш, температура одразу опустилася, мені здається, до плюс десяти.
Е, типу, стало одразу дуже холодно, я Єву закрутила в ковдру. Добре, що в мене був светр, я просто накинула собі на плечі свет, светра, коли виходила. Думаю, ну, на всяк випадок, бо я в майці була. Мій шок у шоці. Е, трошки зіпсовані плани. Ну, ми все було класно, ми в результаті погрузилися всі в машину швиденько, приїхали до нас і гарно відпочили всі разом. Але я розраховувала день на пляжі. М-м, ну, нічого. Завтра планую поїхати в Центральний парк і, сподіваюсь, погода мене тут не підставить, тому що має бути не дуже тепло, але хоча б без дощу. Тому так, до завтра. Завтра будемо показувати квітучий е, Центральний парк. Привіт! Ось ми в Центральному парку. Я не знаю навіть, що вам сказати, просто насолоджуйтесь цими прекрасними краєвидами. Я сподіваюся, мене чутно, бо я ще вчуся оцим всяким приколом. Дуже по-зумерськи виглядає. Коротше, насолоджуйтесь зі мною. Буду гуляти. Я планувала дещо довше погуляти. Ой, от, дещо довше погуляти, але я замерзла. Насправді не так вже й тепло, як я думала. Для довгих прогулянок треба щось... Блін, а нью-йоркці якісь закальоні. <laughs> Я не знаю, як інакше це назвати. Вони в шортах, футболках. І я ось так, і мені холодно. Це одне з моїх найулюбленіших видових місць. І тут класний каток, я вам показувала його в відео про сам удома. І дивіться, тут грають в теніс.
Це ж теніс, я думаю. Дуже класно. Блін, грати в теніс в центральному парку. Добрий ранок, це коли ти smoked паприку додала оцю, боже, копчену корицю. <laughs> Копчену корицю. Блін, копчену паприку додала замість кориці. І просто сиплю і думаю, а що вона така яскрава? Зараз буду щось намагатися <laughs> забрати. Блін, ранок без кави. Вийшли трошки прогулятися, і я не знаю, чи мене чутно, тут якось дуже багато людей, тому що гарна погода. Ми періодично змінюємо локацію, сьогодні вид на міст. Івусік, що ти робиш? Минулого разу був вид на Манхеттен. Це на іншому боці.
Ой-ой.
Що, впала в водичку? Я підозру маю, що сьогодні якесь свято перед Великоднем, чи, можливо, в інших релігіях цей день якось інакше відзначається, тому що дуже-дуже багато, я не знаю, чи видно, а ось ззаду мене трошки видно. Е, знаєте, хасиди ходять в таких е, волохатих капелюхах. От сьогодні вони щось вирішили всі вдягнути ці прекрасні капелюхи. Мені тепер цікаво, може напишіть, якщо ви знаєте, сьогодні у нас що? Сьогодні сімнадцяте. Сьогодні сімнадцяте квітня. От я за ці капелюхи казала. І ще у нас з Євою однакові заколки. Не знаю, видно чи ні.